Метро «Лесная» будет частично закрыто на выход. Подробнее об этом расспросим у нашего корреспондента Инны Завоюры, которая уже с нами на прямой связи и готова нам все рассказать. Инна, доброе утро тебе. Мы тебя внимательно слушаем.
Колеги, на столичній станції метро «Лісова» деякий час у штатному режимі працюватиме лише один вестибюль на вхід та вихід. Це, власне, другий. Перший же зі сторони станції метро «Чернігівська» працюватиме тільки на вхід. Усе це через капітальний ремонт ескалатора. Більше розпитаємо у речниці Київського метрополітену пані Наталії Макогон. Пані Наталя, добрий ранок. Тож, власне, розкажіть, коли розпочнеться ремонт і скільки він триватиме?
Доброго ранку. Ремонт у нас розпочнеться двадцять другого березня і триватиме один місяць до двадцять восьмого квітня. Тут ескалатори на цій станції достатньо короткі, тому ми вкладемося, ну, в мінімальні, скажімо так, сроки, тому що розуміємо, що станція Лісова з найбільшим пасажиропотоком і будемо намагатися якомога менше, щоб незручностей це приносило пасажирам. Водночас хочемо наперед усіх попередити, також з агентами змін ми розробили спеціальні постери, які інформуватимуть людей, куди проходити, щоб особливо в години пік не створювалося натовпу і люди розуміли, як чітко вийти, зайти і добратися до роботи, куди вони зранку їдуть.
А чому, власне, вирішили ремонтувати ескалатор?
Ескалатори, потяги – це як автомобіль. Є пробіг, після якого повинен бути обов'язковий капітальний ремонт, коли розбирається кожна сходинка, перебирається кожний гвинтик, тому що особливо, як я вже сказала, по цій станції, коли пасажиропотік дуже великий, ну це надважлива е, деталь всього механізму метрополітену. І ми дуже просимо так само пасажирів слідкувати за тим, коли вони їздять по ескалаторах, тому що дуже часто ці механізми ламаються через е, підбори на туфлях, гудзики, шматки наших пальто. Ну, тобто дуже просимо слідкувати, тримати за поручень і особливо тримати своїх дітей, бо є велика проблема з травмуванням дітей в метрополітені.
Пані Наталя, дякую вам за інформацію. Тож, любі друзі, будьте уважними. З двадцять другого березня по буднях станція метро «Лісова» буде працювати лише частково на вихід. А наразі в мене вся інформація. Студія.
Спасибо огромное, Инна. Полезная информация для киевлян и гостей столицы. Действительно, друзья, еще раз напоминаю вам, станция метро «Лесная» будет закрыта частично на вход и выход. Inna Zavoiura, наш корреспондент, была только что в прямом эфире телеканала сто двенадцать Украина. Мы продолжаем наш эфир.